Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Пошти половину на півтретьої. Я тільки що прийшла. Де я була, зараз я вам все розкажу і покажу. Ну, по-перше, в мене було записано время сьогодні на 10:40 у армію спасіння, так називається, Пеластус армія. От. А дивіться, погода хороша. Сонечко то зайде, то вийде, але погода хороша. Нравиться мені така погода. Тепло, <coughs> невеличкий вітер, але дуже хороша погода. От. Ну, і я, значить, і з дому вийшла без 15 10, поїхала туди. Там можна кави випити, бутерброди були, каша. Я тільки взяла каву з молоком і взяла пиріг із яблук. І дві конфетки такі шоколадні, а всередині мармеладки. Угу. От. І ну, там, може, 15 хвилин, поки це я поїла все, 15-20, і вже він вийшов, мене покликав, я пішла. Ось мені дали, значить, три купоночки. Бачите, три купоночки по 20 євро. 60 євро. Але ви не думайте, що це тільки мені дають. Ні. Нашим дівчатам теж дають. На дорослого отак по три купонки, на дитину одну купонку на 20 євро. Тоді в мене ще було время, бо мені треба ж було у 12 зустрітися з моєю дівчинкою, яку я опікую. І от і поїхати з нею в організацію, там, де їй прийшло повідомлення, що там багато кое-чого можна взяти. От. Ну, я походила, пішла в Віклунд, взяла ось опять такі духи, такі духи і такі от. От. Це те, що я взяла. Тоді ми з нею зустрілися і поїхали в ту організацію. От. Вона багато дуже набрала. І оце я спитала, можу я собі взяти. Сказали, можна. Отака кофточка тепленька така. От, на подкладочки. Ну, таке трошечки отут тепленьке. Отака бобочка така. Нова, бачите, з тим, з етикеткою. Угу. Нема ціни, скільки воно коштувало. Не знаю, але непогано. І взяла собі отакі тухольки. Вони теж нові, бачите, нові туфельки. От. Були ще такі самі, такий самий розмір, такий колір, все, тільки на розмір менше.
На розмір менше, але я поміряла ці, мені ці хороші. Більш нічого не стала брати. Там джинси були, там в мене повно джинсів. А ось туфліки такі хороші, такі на осінь. Оце зараз носить на осінь. Такі туфельки. Дуже вдобні. Натуральна замша, бачите, натуральна замша. Підошва така хороша. Так що я буду їх носити. Мені такі нравляться тухольки. От. А дівчина моя взяла по рюкзаку по новому з етикетками своїй дівчинки і хлопцеві. Дівчинки 14 років, мальчику 10. От, дівчинки Пума фірма, а мальчику щось таке там дракон якийсь нарисований. От. <clears throat> По рюкзаку взяла, тоді хлопчику взяла джинси нові з етикеточкою, тоді взяла дівчинки толстовку, таку тільки сірого кольору, тільки на молнії розкривається. Тоді що вона взяла йому кросовки, дівчині кросовки, хлопцеві ще сандалі взяла. Ну, ще зараз можна ще ходити в сандалях. Тоді взяла йому ще, його ж записали на спорт, на футбол. Так взяла оті, що на шипах, ото як вони називаються, кросовки на шипах. От, щоб у футбол бігати, ото такі йому взяла. Тоді ще куртку йому взяла. А ще дівчині щось взяла. А светер дівчинки взяла такий красивий, рожевого кольору. От. А собі нічого казала, не треба, в мене все є. Нічого собі не брала. Ото тільки їм набрала повну сумку. Пачку кави дали. От. І сказали на слідуючий місяць дзвоніть і заказуйте собі время. Вона каже: "Поїдете, тетя Наташа, за мною на слідуючий місяць, бо я ж не знаю, як їй позвонити, як заказати". Кажу: "Та ну а чого ні? Скинеш мені номер телефона, я позвоню та й закажем, коли тобі треба буде". Бо в неї ще зараз у неї практика. Ой, мій палець. Як практика закінчиться, так вона ще буде місяць вдома, а тоді тільки піде на курси на слідуючі. Ну і хорошо, кажу, поїдемо, а чого ні, поїдемо. Допоможу тобі записатися і поїдемо удвох. І щось вибереш. От, там два номера телефона. Обычный той, що на запись, а другий якби екстрений. Он так сказали, що ну, якщо у дитини там срочно кроссовки порвалися, то можна позвонити, якщо ви навіть вчора були, от, а кроссовки не брала, а у нього порвалися, позвоніть по тому телефону, приїдете і візьмете. От так. Ще вони оплачують кружки.
Ось він пішов на футбол, а буци оці називаються, кросовки на шипах, буци. Він пішов на футбол. В нього, значить, за 3 місяці 180 євро. Це вони сказали, оплатять. Тільки чеки треба їм привозити, і вони все будуть оплачувати. Вот. А дівчинка малює, кружок у неї малювання теж. Ще каже, не платили, теж прийде той, та як його називається, счёт прийде, тоді теж одвести і оплатять усе. Отака організація. Ну, це тільки для тих, хто вже перейшов на Кела. Хто перейшов на Кела. Вона перейшла на Кела, це ж у неї вже курси оці от була вона 10 місяців на курсах, а зараз вона на практиці у кірпуторії. Довольні нею, і там ще одна дівчинка з неї з курсів, наша українська дівчинка. Ось вони ще завтра середа, четвер, п'ятниця. І все. Місяць вони це були на практиці, тоді оце місяць у них будуть канікули, і тоді вони підуть далі. Я не знаю, як та дівчинка, а моя дівчинка піде далі навчатися. От. Далі дали їй ще курси язикові. Вона хотіла вроде на професію, кажу, не швиди, піди ще на півроку, піди ще на півроку на язикові курси. Закріпиш те, що вивчила, щось нове вивчиш, а тоді вже і підеш на професіональні курси. Вона хоче на уборщицю. Кажу, от і підеш тоді, не швиди. Саме головне, щоб ти краще знала мову. Чим краще будеш знати мову, тим швидше ти устроїшся в общество фінське і будеш знати мову так, щоб ти хоч могла спілкуватися, то ти і роботу знайдеш собі. Таку роботу не в больниці, ні, а десь такі ото офіси вбирать. От, таку роботу завжди можна знайти. І вони, як вони заканчують ті курси, вчителька допомагає. Допомагає вчителька, вона сама шукає і предлагає роботу. Вона сказала, я піду на любу, яку дадуть, таку й піду. 1500, а то й 1600 будуть платити. Це дуже хорошо, бо вони хочуть остатися, їм повертатися нікуди, вони з Херсона, все розбомблене. Так що, діти ходять у школу, дітям нравится, уже хорошо і мову знають. Так що все добре, все добре. Ото так. Все вам розповіла, все вам показала, нічого від вас не скриваю. <laughs> Завтра середа. Та завтра отож візьму оці купонки та поїду М'ясо куплю собі, у Призму поїду. У мене та олія закінчилася, куплю сонячної олії. Та пів літра, може літру. Так, літру куплю. От, що я ще куплю? Може, печінки куплю, може, сир в мене є, творожок в мене є. Ну, кефіру куплю собі. Ну, подивлюсь, що мені захочеться, те й куплю. Це ж таке діло. Зараз щось хочеться, тоді перехочеться. От, поїду, подивлюся, та й більш нічого. Так, в мене все є. От, так що одну купонку потрачу на 20 євро, та й хорошо. Скуплюся і хватить мені на 2 неділі, та до кінця місяця хватить. Та аж тут, який тут до кінця місяця? Тут уже кінець місяця нема. От, сьогодні вже 26, да? Чи 27? А ну, дивіться, я ще не, листок не прибирала. Яке сьогодні? Ні, сьогодні ж уже вівторок у нас, 27. 27. Що ж тут 4 дні осталось, у нас 31 день же ж, бачите, 27. Так що хватить до 15 числа. Так скільки хватить, я не считаю. Поїм, піду ще куплю. Ото так. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Пока-пока. Отакий хлібушок дали. Так, ви знаєте, такий хороший, запашний якийсь. Я кусочок з'їла з сиром, з маслом. Мені понравилось. Пока. Тримаймось, все буде Україна. Пока-пока.